Така абсолютно симпатична лялечка іспанського виробника Paola Reina. Так як же ж в умовах, коли ви, наприклад, в іншій країні і у вас особливо нема матеріалів, зробити ліжечко для будь-якої ляльки? В нас були коробки, в яких нам присилали посилки. Коробок в нас багато, ми не всі викидали, в нас зберіглися деякі. В мене є така, ну, це професійна дошка для порізки, тому що будь-що, що я тут буду різати, нічого їй не станеться. І навіть вона тут розчерчена. Звичайно, що в звичайних сім'ях такі дошки можуть не статися. Тож, будь ласка, ріжте на чомусь, що вам не пошкодить, допустимо, паркет. Да? Ось тут можна робити. І, звичайно, в мене навіть зламаний, старий-престарий, он тут в пластилині <laughs> є канцелярський ніж. Це якась гобеленова тканина, мені вдалося її відшукати в місцевому німецькому магазинчику. Цей колір, ця фактура і малюнок мене дуже-дуже привабили. Я коли її побачила, не змогла просто пройти повз. У нас є два види клею. Один звичайний типу ПВА, ми сподіваємося, що це типу ПВА в Німеччині от такий. І один класний, який швидко клеїть, він на кшталт нашого глобуса. Що пораджу? Ось у мене був такий гофрокартон. Я використовувала такий. Він товстіший, в нього десь 5 мм, мені здається, він двошаровий. Не ріжте його, будь ласка, ножицями. Дивіться, що коїться, коли ви його ріжете ножицями. Бачите? Ви так з ним не справитесь. Ось, берете ножик канцелярський і ось такими рухами в декілька проходів обережно його до самого кінця прорізаєте. Тоді ви отримаєте рівний край. Бачите? Рівний краєчок. Тож, я думаю, що враховуючи, що тканинка в нас така клітчаста, і форма в ліжечка, щоб цю стілячість підтримувати, повинна бути рівненька. Тож оцих вигинів тут не буде. Ось наша лялечка. Ми її вимірюємо, як я вже казала, залишаючи тут хоча б по 1,5 см, тому що в нас, напевно, дівчинка захоче зробити ще подушечку якусь, матрасик, тобто, щоб вона лежала, як звичайна дитина, на своїй кроватці. Тож нам треба з гофрокартону виміряти два ось такі ліжечки. Лялечка буде тут, ось тут. Отут в неї ніжки будуть, ручки. Отак вона десь повинна лежати на цьому ліжечку. Таких деталей треба дві. Чому дві? Тому що якщо вони продавляться, одна точно продавиться, і ну, кому це треба, щоб ліжко зламалося, в кінці кінців буде дуже сумно. Далі нам треба зробити ось такі детальки. Дивіться, скільки згинів. Тут згин на склейку, тут бортик, тут верхня поверхня, Тут бокова поверхня, потім згинаємо його тут, не залишаючи внутрішнього простору, просто згинаємо. І під кровать, щоб оці склеєні дві деталі, а ми їх склеюємо клеєм ПВА, щоб вони війшли сюди. Ось таким чином. І ще нам знадобляться ось такі дві деталі, також дві, подвійна, щоб оцей край, яким ми будемо склеювати, щоб він був товстенький, щоб можна було намастити його клеєм і всунути ось сюди, вовнутрь. Він укріпить оцю сторону і такий самий нам знадобиться ось там. Тобто таких треба вирізати 4 деталі. Воно закріпить це ліжечко, по-перше, по-друге, нам буде куди приклеювати боковушки. Ось вони які. Їх також по дві. Я використовувала гофрокартон, який майже 4 мм ось тут, тобто він був такий товстенький. Одне для підголовника, наприклад, ми робимо повністю прямокутне, інше внутрішнє ми робимо ось таким чином. Отут повинна встряти ось ця форма кроваті, ліжка. Бачите? І іще зробіть, от воно встане условно, от так. Зробіть тут щілинку, вирахуйте, для того, щоб коли ми обтягнули це тканиною, тут же піде наша клітчаста тканинка, да? Щоб було куди цю тканину заправити. І, звичайно, таку саму конструкцію з двох таких деталей треба зробити в ноги. Тут вона буде вища під голову, а в ногах вона буде нижча. І в результаті в нас от така кроватка з'явиться. За ескізом я зробила таку коробочку, обов'язково проклеювала по 2-3 шари, тому що якщо один шар, він прогнеться і ляльці не достанеться ліжка. За допомогою двох видів клею я заклеїла свою конструкцію гобеленовою тканиною. Вона жорстка, дуже класний малюнок в неї такий, мені сподобався, дуже ляльковий. І я використовувала, щоб цього клею дуже багато не йшло, я використала його от в цих заломах, для того, щоб точно вже тканина сюди приклеїлася. А зверху і великі частини я промазувала отаким клеєм, тому що він добре лягає якраз на такі рівні поверхні. Ось. Тобто всі рівні поверхні ось тут. Я промазувала білим клеєм і проколювала, тільки обережно, щоб не полізла тканина, проколювала такими кнопками і прижала. До речі, цей ефект мені дуже сподобався. Я думаю, що коли воно все просохне, я зніму ці кнопочки і, може, використаю їх як такий декор.
І ось у мене залишилися дві такі штучки. Це буде на голову кроваті, трішечки утоплені, щоб було воно трималося класно. Я вже виміряла, щоб лялька сюди класно влягалася, дивіться. Сюди покладеться потім матрасик, який ми зробимо, сподіваюся, десь знайдемо тут кусочок поролона, ще не знаю де, але це не проблема, це пошуки мисливські, це завжди цікаво. Ось, одна сторона кроваті буде більша, одна менше трішечки. Я навіть тут ще підріжу, щоб вона була не така висока. Ось, намазала вже. Перегортаю. Я розраховую так, щоб воно зійшло клітинка в клітинку. Ці клітинки дорівнюють плюс-мінус сантиметрику. Перевіряємо, достатньо буде. Я спочатку приклею, а потім вже обріжу зайве. Так, ну я нарешті вирізала, зрізала все зайве з цього шматка. Я не те, щоб дуже заморочувалася, але головне, коли ви зрізаєте отут на кутах, не дорізайте до кінця, тому що якщо ви залишите от аж підсюди зріжете, то коли ви цю тканину отак от завернете, тут обов'язково щось буде вахлітися, тож це краще підігнути. Так, дивіться, тут вже проклеєно, я кнопочками закріпила, тут закріпила з цих сторін. Угу. Воно тут клеїться. Я використовувала для таких невеличких шматочків, які загинаються, ось такий клей, він швидко схвачується. Головне, ось тут я залишила такі кінцівочки. Я їх отак підігну, оцю штучку я також за допомогою якогось інструмента підпихну туди, обов'язково промажу клеєм і приклею. І іще, мабуть, внутрішнім швом я отут потім прихвачу. Подивимось, що в мене вийде. І обов'язково прикріплю це канцелярськими кнопками, які дуже класно входять в цей перфорований картон. Ось наразі що в нас вийшло. Ось така штучечка. Бачите, прекрасно виглядає. Тут трішечки просто щось наліпло, поки ми тут робили все на полу. Все придавлено кнопочками, обов'язково акуратно треба їх вставляти, щоб вони не пошкодили тканину. Тут все закриється оцим, нічого страшного. Але ось ці кінчики будуть стирчати, тож їх треба позагинати. Оце називається внутрішній шов, коли отут майже не видно, як ви зшили. Це дуже просто робиться. Я тут трішечки вдягаю і тут потім вдягаю, а ниточка затягується. Я показую, як це робиться. Отак. Продіваємо. Ой, в мене важко, тому що вже наклею трішечки. Так, з цієї сторони.
А тепер з цієї напроти втикаємо голочку напроти, сюди трішечки. Так, щоб нитка, коли вона буде затягуватися, щоб вона ось таким чином, оп, затягнулася. І так ми прошиваємо повністю отут. Так, ну ось фінальна частина нашої роботи. Все було дуже просто. Я намазала там ту частину, яка відводилася під от сюди. <laughs> Ось, приклеїла. Сюди я вже використовувала той клей, який схватується дуже швидко. Отут також. Головне, коли я це робила, звичайно, краще було б залишити трішечки матеріалу от на цій частині. Ну, це я, скажімо так, провтикала. Якщо таке можна на ютубі говорити, от наша кицька пішла. Ось, і тому, коли я її приставила, я ще залізла сюди інструментиком і отак от її заправила от по цих краях, щоб вже хоч якось все нормально виглядало. Сподіваюся, коли воно висохне, ніяких проблем в нас не буде. Те ж саме було зроблено на цій частині. І добре приперла книжками про мумі-тролі та Гаррі Поттером. Тепер чекаємо, поки вся ця конструкція висохне. І ще маленький секрет, маленький. Можна підсушити феном. Але хитрість в чому? Фен розтоплює клей, а після цього, як феном обробили, треба щільно-щільно притискати деталі одне до одного, відразу заправляти, тому що після того, як ви обробите це феном, клей дуже швидко застигає і стає твердішим, ніж він був. І якщо ви потім спробуєте ще раз цей клей розтопити, ну це буде вже якась інша консистенція і не факт, що все вийде. Коли робота майже закінчена, можна прикрасити тільки вже висушене ліжко декоративними кнопочками. Такими. За прикладом, як я це зробила ось тут, я продовжую це робити по бортику. В мене дуже добре виходить, коли я роблю такі кнопочки кожні 4 клітинки, тож я таким самим чином тут вирахувала. З цієї сторони я вже це зробила. От і все, наше ліжко готове. Бачите, воно виглядає досить презентабельно і навіть стиляче. Цей підголовник він вищий, цей нижчий. Обидва оброблені цими кнопочками. Бачите, і праворуч і ліворуч також є такі ж самі. Воно доволі стійке. Звичайно, не треба на нього наступати, ми пам'ятаємо, що це все ж таки коробки. Також не раджу тягати його саме за ці частини. Мабуть, трирічній дитині чи шестирічній воно не підійде, але якщо дівчинка вже з початкової чи середньої школи, мені здається, вона буде обережно з цим обращатися, і будь-яка лялька, яка, наприклад, захоче поспати, буде щаслива тут перепочити.
Так, ну і ось маємо ліжечко, на якому лежить маленька лялька, не дуже то й маленька, але не маємо матраса, і де ж його брати? Це ж треба кудись там в іншій країні йти поролон шукати, да? Де це знайти? Я думала, думала і додумалася ось до чого. Все дуже просто. Купуємо звичайні губки для миття посуду, які ви знайдете. Мені здається, що такий набір губок будь-хто може купити в будь-якому звичайному супермаркеті. Давайте перевіримо, як воно влазить. Тож мені доведеться ось тут додати. І ще в мене є одна покупка. Є магазини, в яких все по знижках. І там, наприклад, може продаватися в даному випадку ось така для подушечки штучка, яка мені здалася дуже приємною для хендмейд робіт. Вона м'якенька-м'якенька. Я вже зробила парочку відрізаних штучок і зараз покажу, як я це роблю. Тут мені, звичайно, моя дошка дуже згодилася. Чому? Тому що я вирахувала, що мені треба 2,5 см ось тут цього залишка. Я просто ставлю сюди губочку, губочку ставлю жорсткою стороною сюди. З цієї сторони різати набагато краще і, важливо, я ріжу ножиком, не ножицями. Якщо ви ножицями почнете отаким чином різати губку, вона буде от такі от мати краї, а нам треба, щоб вона була рівнесенька. Я приставляю сюди лінійку, приблизно, тому що я думаю, що в нас все вийде. І обережно притискаю. Далі вздовж лінійки легкими рухами, важливо, легкими рухами, бачите, воно відходить, рівнесенько відходить. Десь п'ятьма такими проходами я відрізаю губочку, і ми маємо майже рівний краєчок. Потряхуємо і вставляємо. Ось таке веселкове ліжечко в нас вийшло. Воно і зараз вже наразі виглядає як для дитячої такої гри для ляльки. Але в нас ще повна робота. Ми повинні склеїти усі ці поролончики разом.
Ось і все. В мене вийшов ось такий матрацик. Хочу сказати ще, що склеювання поролону – це такий також медитативний приємний процес, тому що він м'якесенький, це лікує, мабуть, від стресів, так що батькам дуже раджу. І ми досушимо ще трішечки фену. За рахунок того, що ми додаємо тепло, воно дуже швидко схватується і стає таким жорстким. Найцікавіше з усього цього те, що я абсолютно випадково купила <laughs> накидку на подушечку такого розміру, що вона ідеально, абсолютно ідеально мій матрацик влазить сюди. Тож я її просто вставлю і зашью з одного боку, і в мене буде готовий матрасик. Таким самим чином з губочки я створю подушку. Було б дивно не скористатися такою чудовою нагодою, тож я, коли думала, як відрізати, вирішила залишити тут оцю молнію, за допомогою якої я буду потім знімати цей матрасик і вдягати. Так, ну що, ось маємо. Тут ми розстібуємо, застібуємо. Досвід показав, що досить класно все склеїлося моїм клеєм. Дивіться, нічого з цим матрасом не станеться. Можемо його вставити. Ось мені залишилося зробити подушечку, але мені здається, що ось ця частина подушечці не потрібна. Ми її зріжемо зараз ножем і залишимо тільки м'якесеньку частинку. Ось. І саме цікаве, що ця губка остання в наборі, який я купила. Ну, ось і все. Ми маємо подушечку. Я її внутрішнім швом тут зашила. Майже нічого не видно. Та-дам! Враховуючи те, які матеріали в нас були в наявності, я вважаю, що ми супер молодці. І тепер лялечку можна вкладати спати. Ну, а яку вже ковдру захоче зробити ваша дитина, мені здається, це завжди процес індивідуальний, творчий. І я вважаю, що їй буде приємно самі придумати, чим накрити лялечку. Тож, дякую за увагу. Сподіваюсь, зустрінемося з вами на наступних якихось хендмейд челенджах. Па-па!